Я би міг залишитись для неї коханцем, зустрічатись таємно у інших містах, міняти адреси вулиці, станцій, щоб її цілувати похапно в уста, щоб її обіймати уривчасто, скупо, купляти їй квіти і лишати собі, і навіть тримати дві секунди за руку, ховатись від світу, як дерева вночі. Я би міг крадькома її відчувати, тонути в безсонних думках про любов. Та все це в'язниця, ковані грати, з маленьким віконцем і великим замком. Все це як мука, як прірва, безодня, затягнутий болем тісно шнурок. Я би міг все стерпіти заради миті одної. Лиш її розумію, що тягну на дно.